Дії святих апостолів, глава восьма. А Савл похваляв його вбивство. І утиск великий постав того дня проти Єрусалимської церкви, і всі, крім апостолів, розпорошилися по краях юдейських та самарійських. І поховали Степана мужі побожні, і плакали ревно за ним. А Савл нищив церкву, вдирався в доми, витягав чоловіків і жінок та давав до в'язниці. Ходили тоді розпорошенці та Боже Слово благовістили. Ось Пилип прийшов до самарійського міста і проповідував їм про Христа. А люди вважали на те, що Пилип говорив, і згідно слухали й бачили чуда, які він чинив. Із багатьох бо, що мали їх, духи нечисті виходили з криком великим, і багато розслаблених та кривих уздоровилися. І радість велика в тім місті була. Був один чоловік, на ім'я йому Симон, що до того в цім місті займався ворожбитством та дурив самарійський народ, видаючи себе за якогось великого. Його слухали всі, від найменшого аж до найбільшого, кажучи: «Він сила Божа, що зветься Велика». Його ж слухалися, бо він їх довший час дивував ворожбитством. Та коли йняли віри Пилипові, що благовістив про Боже Царство і ім'я Ісуса Христа, чоловіки й жінки охрестилися. Увірував навіть сам Симон, і, охрестившись, тримався Пилипа, а бачивши чуда й знамена великі, він дуже дивувався. Як зачули ж апостоли, які в Єрусалимі були, що Боже Слово прийняла Самарія, то послали до них Петра та Івана. А вони, як прийшли, помолились за них, щоб Духа Святого вони прийняли, бо ще ні на одного з них він не сходив, а були вони тільки охрещені в ім'я Господа Ісуса. Тоді на них руки поклали, і прийняли вони Духа Святого. Як побачив же Симон, що через накладання апостольських рук Святий Дух подається, то приніс він їм гроші і сказав: «Дайте мені таку владу, щоб той, на кого покладу свої руки, одержав би Духа Святого». Та промовив до нього Петро: Нехай згине з тобою те срібло твоє, бо ти думав набути дар Божий за гроші. У цім ділі нема тобі частки ні уділу, бо серце твоє перед Богом неслушне. Тож покайся за це лихе діло своє і проси Господа, може, прощений буде тобі замір серця твого. Бо я бачу, що ти пробуваєш у жовчі гіркій та в путах неправди. А Симон озвався і сказав: Помоліться за мене до Господа, щоб мене не спіткало нічого з того, про що ви говорили. А вони ж, засвідчивши і слово Господнє звістивши, повернулись до Єрусалиму і звіщали Євангелію в багатьох самарійських оселях. А ангел Господній промовив Пилипові, кажучи: Устань та на південь іди на дорогу, що від Єрусалиму до Гази спускається, порожня вона. І, вставши, пішов він. І ось муж Єтіопський, скопець, вельможа Кандаки, цариці Єтіопської, що був над усіма її скарбами, що до Єрусалиму прибув поклонитись, вертався і, сидючи на повозі своїм, читав пророка Ісаю. А дух до Пилипа промовив: Підійди та й пристань до цього повозу. Пилип же підбіг і почув, що той читає пророка Ісаю, та й спитав: Чи розумієш, що читаєш ти? А той відказав: Як же можу, як ніхто не напутить мене? І впросив він Пилипа піднятись та сісти з ним. А слово Писання, що його він читав, було таке: Як вівцю на заріз його ведено, і як ягня супроти стрижія безголосе, так він не відкрив своїх уст. У приниженні суд йому віднятий був, а про рід його хто розповість? Бо життя його із землі збирається. Відізвався ж скопець до Пилипа та й сказав: Благаю тебе, це про кого говорить пророк? Чи про себе, чи про іншого кого? А Пилип відкрив уста свої і, зачавши від цього писання, благовістив про Ісуса йому. І як шляхом вони їхали, прибули до якоїсь води, і озвався скопець: Ось вода, що мені заважає хреститись? А Пилип відказав: Якщо віруєш із повного серця свого, то можна.
А той відповів і сказав: Я вірую, що Ісус Христос – то Син Божий. І звелів, щоб повіз спинився. І обидва, Пилип та скопець, увійшли до води, і охрестив він його. А коли вони вийшли з води, Дух Господній Пилипа забрав, і скопець уже більше не бачив його. І він їхав, радіючи шляхом своїм. А Пилип опинився в Азоті і, переходячи, звіщав Євангелію всім містам, аж поки прийшов у Кесарію. Амінь.